Усім гарного, тихого, приємного вечора. Вітаю на своїй кухні, і позаду ви можете побачити, що тут. Що тут? Працює посудомийна машина. Ви скажете, що я хотіла там сказати? А хотіла вам розповісти дуже цікаву історію. А мене можуть зрозуміти зараз декілька жінок, тому що в мене є однодумці мої. І ця історія не лише про мене. Сьогодні я цю історію почула від зразу двох жінок, таких як я, чудненьких. Ось дивіться, от працює посудомийна машина. Сьогодні я вмикаю вже ввечері вдруге. До цього вона в мене стояла пам'ятником. Тобто я інколи її вмикала, але коли вже бачила, що так вже забруднились тарілки та чашки, що я їх руками не можу вимити, вони вже такі залабзані, що ну якось моючим, навіть от ти треш, все одно, якщо ти поклав посудомоєчну машину, то воно до блеска, особливо коли ці стекляні прозорі тарілки в мене є і чашки, вони ніколи не вимиються ідеально. І що ж виходить? Що ж у нас виходить? Що цей пам'ятник стояв отак в більшості випадків, а я бігла, інколи навіть запізнюючись, мила той посуд, швидко-швидко, а потім приходила, бачила, що вілка недомита, перемивала інколи, так, коли швидко торопишся. Я вмикаю, все ж таки котел працює, вода тече, ресурси тратяться, моє час і таке інше, а посудомойка стоїть. Є капсули, все є, але стоїть. І ось моя гарна подружка дала мені таку пораду, сказала, що не така ж була ситуація, поки подружка сказала їй не взяти за звичку користуватись посудомийною машиною. Вона не бере багато, не бере, як нам здається, типу, якщо ми будемо лити просто в раковину і на рівні того, що на посудомойці, але буде вимити якісно. І, ну, якщо не сполоснути просто чашку, то звісно, а якщо треба помити прям капітально, то треба запускати посудомийну машину. Тому що сковорідки вимились просто ідеально. Просто ідеально, не треба стільки моючих купляти, ні чистючих, нічого взагалі. Плюс вода так не тече. Ну, це наше в голові щось. Треба все ускладнювати. Треба ускладнити і своїми руками сушити собі шкіру, шкребсти, мити, преодолівати якісь труднощі, маючи посудомийну машину. Сьогодні також таку історію розповіла тренер з йоги, що її донька сказала: мама, ну ти вже вмикаєш посудомийну машину, нащо вона в тебе стоїть? Вона каже, та я якось зручніше мені. Про що це? Дивіться, мої дорогенькі жіночки, хто має так само посудомийну машину, у кого вона стоїть пам'ятником, запам'ятайте. Ви молодці, ви пам'ятаєте ті часи, коли ми досягали чогось через якісь перетини, так? Може, в мисочках хтось мив ще, як я на дачі, у мене був період, мисочки, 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 потім в квартиру прийшла, думаю, боже, закінчились ті мисочки, бо там не все було налагоджено з каналізацією, так? Потім починається цей період Там, може, в квартирі. А потім ви досягли того, що купили ту пральну машину, але ж ви ж така героїня, ви ж можете, з вас корона не впаде, якщо ви помиєте руками, ви ж така прям жінка з зіркою, ви здолаєте всі перешкоди, та ніхто не сумнівається, але нащо, кому ви це що хочете доказати? Нащо? Вам Всесвіт подарував таку можливість заробити ті гроші, може хтось вам подарував її, може ви заробили, купили, яка різниця? У вас з'явилась така можливість, можливо, багатьох її немає, мріють інколи, у вас вона є і ви її не користуєтесь, тому що ви хочете комусь щось собі, або, я не знаю, комусь в мозгах доказати те, що ви можете все сама, і вам не треба ні пилосос, ні пральна машинка, нічого. Ви можете все руками, без перчаток, бо ви така ось така жіночка сильна. Ну, слухайте, ну це, знаєте, треба спрощувати. Роки йдуть, чогось ви досягаєте, цей час, вона зекономить ваш час на розвиток. Можливо, ви більше за цей час зробите корисної роботи, більше заробите грошей краще. <laughs> Або десь підете на якісь заняття, у вас є така щаслива можливість використати цей момент. Скажіть мені, будь ласка, кому ми що доказуємо зараз? Нащо, кому ми що доказуємо? Ну, все, я взяла за звичку вмикати посудомийну машину. Хочу навіть подивитися по лічильнику, по показникам, як воно буде працювати, в принципі. Буду так, на день зібрала посуду, вмикнула, коли я одна, мені багато не треба, там, ну, просто зібрала і все. Якщо сполоснути чашку відверто, ну нічого, я не знаю, чому я це не робила. Я не знаю, сьогодні я дуже торопилася по справах, у мене був такий насичений день, і ввечері всім була йога. Тому, коли я уходила з дому, я вмикнула посудомойну, нагрузила її, там дві сковорідки поклала, накопичилась там чашки, щоб перемились добре. І пішла. Я пробачаю, зараз там є група, де, можливо, не звуки, я там бликаю. І поклала, і пішла. Я прийшла після того, як попрацювала, зайшла в квартиру, відкрила, у мене чистий посуд. Ідеально чистий. Нащо? А так би я б стала би зараз і ту гору мила. Нащо я комусь щось доказую? Собі або суспільству, або кому? Я не розумію. Тим паче чоловік каже, чого ти не користуєшся посудомоєю, нащо вона стоїть, ми купили ці ампули, капсули, ну, ці таблетки. Ну, я не розумію, чого ти не хочеш вмикати посуду? Я кажу, мені так, як здається, швидше, зручніше. Ну, це таке, знаєте, це наше в голові у жінок. Так само, як кажуть, я не буду там прати пральною, у мене є 15 хвилин. Стірка така легка, сполоснути можна, не треба миску тягнути, сипати порошок руками, там щось. Якщо треба просто сполоснути, є 15 хвилин. І я користуюсь цією функцією, і в мене ніколи не збирається брудний, ну, в більшості випадків не збирається у мене брудна білизна, тому що ми купили таку пральну машинку з невеличким барабаном, Спеціально, щоб не накопичувати. Все одно ми перебираємо речі по кольорам, да, закидуємо, тому щоб не було цього дисбалансу. Я вважаю, що у нас не така велика родина, щоб мати величезний барабан і туди все гепати, розумієте, там тиждень збирати носки, щоб туди загетувати. Ну, це хоча б в мене <laughs> звички нема збирати там все. Але посудомойна ось так. Ще в мене робот-пилосос, який я теж інколи забуваю вмикати протягом дня. Чоловік каже, ти можеш вмикати його зранку, коли збираєшся, хай їздить, збирає шерсть. Чого ти потім тягнеш, накопичуєш це і потім рачки миєш, оце все парочисниками, все. Для підтримки, тобі ж буде легше. Я не розумію. Не розумію, це щось в моїй голові, розумієте? То в голові все це зроблено є в мене для економії часу, але я не завжди це використовую. Тобто це пропрацювання над самооцінкою, над своєю психікою, <laughs> психологією, і я не одна така. Це взагалі жінки мого віку, в більшості випадків, це вже не сучасна молодь, а мого віку, коли ми проходили, я ж вам кажу, ми щось там відвоювали в цьому житті, суспільстві, жили в якихось не завжди зручних умовах, і ми це пам'ятаємо, і тому ми собі кажемо, я не цяця, я все можу пройти і все можу це зробити сама, руками, на що воно мені потрібно. Але це дурі, це просто дурі. Ось тому я вважаю, що дівчата, любіть себе. В таких дрібницях проявляється саме самооцінка і любов до себе. Самооцінка, любов – це не про те, коли я зірка, супер, і носіть мене на руках, і там я королева, і все таке, я не буду нічого робити, там, я не для цього зроблена, ну, в мене всесвіт подарував не для побуту і таке інше, це про інше, але <laughs> а любов саме для тебе, що ти готова зробити, щоб полегшити своє життя, зробити для полегшення свого життя. Ось, тому якось так. Ну, традиції в нас такі залишилися з минулих часів, і це наче погана звичка. Ще в моїх планах я хочу навести порядок у своїй шафі, перебрати речі, зробити розпродаж, як я колись робила в OLX, хочу відсортувати речі, які я не буду носити, і бачу, що наступного сезону я їх не надягну просто. Я просто знаю, що їх 100% в наступному році не надягну. Да. Дещо я дарую своїй матусі, а дещо я виставляю в OLX, там за невеликі ціни розпродаю. Тому якось так. І це дуже класна звичка, тому що ви ці кошти можете потратити, наприклад, купіть собі щось взамін інше. Ну, понятно, що воно буде дешевше, все не по собівартості, ви поносили ту річ, можливо, вона в ідеальному стані, деякі в мене бувають там 2, 1, 2, 3 рази наділа, а може взагалі один раз, а бувало таке зовсім не одягала. Але ви не продасте їх там як нову, так? Але ж, коли ти продаєш декілька, оце Викидуєш той хлам з гардеробу, да, перебираєш і розпродаєш декілька, збираєш потім ті кошти, можеш купити собі одну якусь класну річ, яку ти будеш носити з задоволенням і не будеш захламляти свій гардероб. Це теж корисна звичка. Не накопичуйте речі. Якщо ви в цьому зимку, в цьому році не надягали жодного разу ці речі, і в наступному сезоні, наприклад, одягнули один раз хоча б там все, ви наступного вже точно не надягнете її. Я вам гарантую, ви її не надягнете. Або подаруйте, або продайте, щось з нею зробіть, не тримайте її в шафі, бо то вже похорони, то вже не годиться, то ви засоряєте собі все. І в мене таке є, що от в мене ніколи нема нормально такого часу, щоб я прям релакс ловила, знаєте, постійно у мене такий ритм в житті, і оце я можу зайти, покласти, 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 потім це розсортировую, покласти, покласти. Ну, якби я заходила і клала все на свої міста, то я би це не розсортировувала, і я б економила свій час. Але в мене ця погана звичка. Напишіть в коментарях, у кого є така дурна звичка заходити, класти, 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 класти по всій квартирі в якихось незрозумілих містах, а потім це розносити і розкладати на свої місця. Чи є у вас така дебільна звичка? Я одна така, чи хтось є ще? Напишіть. А хто є, то знаєте, це дуже погана звичка. Вона з'їдає наш вільний час. Потім ми вихідні тратимо, те, щоб все розгрібати. Якби клали за початку на свої місця, такого не було. Хвилину потратили, дві, а так півдня будемо гребсти, якщо не цілий день розтаскувати це, як мурав'ї. Якось так. Тому всім бажаю гарного, приємного вечора. Не беріть дебільні побутові звички в своє життя, давайте їх викорінювати і давайте любити себе і свій час, який має дуже дорогоцінну ціну насамперед. Краще його потратити на коханих, на рідних, на дорогих людей, на саморозвиток, на те, що може принести вам користь. Краще фільм класний подивитися, і то, і те буде якийсь дуже крутий, такий, щоб вам зайшов прям, ніж оце перекладати цілі вихідні речі. Скажіть? Тому всім гарного, приємного вечора. І сьогодні я викладу, і ще буде АСМР сьогодні. Заходьте, наступне відео буде АСМР. Заходьте, будемо дещо перекладати, шуршати, коментувати. Будемо насіння перебирати. Я вже купила насіння на дачу. Ваша улюблена тема. Насіння. <laughs> Гарного вечора.